Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо шостий урок курсу географії дев'ятого класу «Типи економічних систем». Економічна система країни – це спосіб організації господарського життя суспільства або особливості функціонування взаємопов'язаних елементів, які утворюють загальну економічну структуру підприємства, компанії, організації, домашнє господарство, галузі, господарські комплекси окремих регіонів тощо. Економічна система – це сукупність суб'єктів, що здійснюють господарську діяльність на території країни. За рівнем розвитку технологічних способів виробництва розрізняють такі типи економічних систем. Перша група – це доіндустріальні. Це бідні країни, наприклад, в Азії Бутан, Непал та в Африці, наприклад, Чад та Малі. Друга категорія – це індустріальні країни, які в залежності від переважання промисловості або сільського господарства називаються відповідно аграрно-індустріальні та індустріально-аграрні. До індустріальних країн відносяться Казахстан, Китай, Україна, Бразилія та інші. Третя, найвища категорія – це постіндустріальні країни. Сюди відносяться всі економічно розвинені країни Великої Сімки, наприклад, С Ш А, Японія, Франція, Велика Британія та інші. За відносинами власності на основні виробничі ресурси розрізняють традиційну економічну систему, характерну для країн Африки та Океанії, планову або командно-адміністративну – це Китай, Куба, Північна Корея, та ринкову економічну систему – С Ш А, Японія, Франція, Італія. Далі розглянемо їх основні риси. Основою традиційної економіки є натуральне виробництво, що спрямоване на задоволення власних потреб, а товарна продукція, тобто упакована, не виготовляється. Основні риси традиційної економіки. Економічна замкнутість від суспільного поділу праці. Клановість, узаконений поділ на клани і касти. Сильні традиції і негласні закони, що передаються з покоління в покоління і визначають, які товари і послуги для кого виготовляти. Відстала кустарна технологія виробництва. Натуральний обмін бартер замість грошей. Основні риси планової або командно-адміністративної економіки. Державна власність на засоби виробництва. Державне планування всієї економіки. Адміністративні методи керування економікою. Відсутність економічних стимулів до ефективної роботи. До переваг планової економіки відносять більш стійку економіку, менше нерівності суспільства, більше впевненості у майбутньому, мінімум життєзабезпечення, гарантоване усім, відсутнє безробіття. Серед недоліків даної економічної системи працівники не зацікавлені у результатах своєї праці, неефективність економіки, виробник диктує свої умови споживачу, низький рівень життя населення. Приклади країн з плановою або командно-адміністративною економікою. Радянський Союз до дев'яносто першого року, Китай до сімдесят восьмого року, Індія до дев'яносто першого року, Куба, Північна Корея.
Основні риси ринкової економіки: приватна власність на засоби виробництва, вільний вибір економічних партнерів, вільне підприємництво, особиста вигода учасників діяльності, мінімальна роль держави в економіці. До переваг ринкової економіки відносять високий рівень підприємництва, вилучення з економіки неефективного виробництва, справедливий розподіл доходів за результатами праці, значні права та можливості споживачів, відсутнє безробіття, невелика кількість адміністративних керівників. Серед недоліків варто відмітити велика нерівність у суспільстві, нестабільність економіки, періодичні економічні кризи, не створюються неприбуткові, але необхідні суспільству блага, немає зацікавленості у збереженні навколишнього середовища. До країн з ринковою економікою відносяться, наприклад, США, Канада, країни Євросоюзу, Швейцарія, Норвегія, Ісландія, Японія, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея, Сінгапур та Україна з дві тисячі п'ятого року. Оскільки всі перераховані економіки мають свої переваги і недоліки, деякі держави перейшли до змішаного типу економічної системи. Основні риси такої змішаної економіки – наявність елементів ринкової, планової і традиційної економік, елементи планової економіки наявні у стратегічних галузях, військово-промисловий комплекс та ядерна енергія. Споживчий сектор належить ринковій економіці, елементи традиційної економіки – народне вбрання, художні промисли. Змішана економіка має більше переваг, ніж недоліків, до яких відносяться забезпечення економічного зростання і стабільності, соціальні гарантії для населення, захист і заохочення конкуренції, стимулювання інновацій, підтримка сфери освіти, науки, культури. А до недоліків слід віднести відсутність стандартних схем даного типу економіки і кожна країна розробляє власну модель. Прикладом країн зі змішаною економікою є Німеччина, Франція, Іспанія, Бразилія та Індія. На цьому ми з вами завершуємо розгляд шостого уроку курсу географії дев'ятого класу «Типи економічних систем». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!